Шановні глядачі, вітаю вас. Броварський район, Згурівська територіальна громада, селище Середівка. У мене в машині сидить господарка будинку, звати Людмила. Людмила, добрий день.
Добрий день.
Я назву села правильно назвав?
Правильно, Середівка.
Да. Ми їдемо з вами зараз по центральній вулиці. У вас, я так розумію, що в селі є старе село і нове село.
Так, Чорнобильський посілок його називають і Старе село. Але вони там уже люди місцеві перемішалися, тому що виселили всіх в Чорнобильський посілок із 86-го року. Тому це працюючи так.
Амбулаторія наша діюча. Та, о, це добре. Тобто тут у нас є фельдшер, є ліки,
Медична амбулаторія. Угу. Так, здається, аптека теж тут.
навіть аптека є. О, це гарна новина.
Ну, все в одному місці.
Це гарна новина. Далі, по правій стороні, ага, пам'ятник перемоги.
Зараз з правої сторони буде місцева адміністрація.
Старостинський округ. Правильно?
Ну так, да.
Ну тут же ж це ж не територіальна громада, це Старостинський округ. Ви не в курсі.
Ну, а що це таке? Ні, не знаю.
Я понял. Ну то ладно, роз'яснимо людям пізніше.
Сільська рада. Сільський, да, раніше була, як вона називається?
Сільська рада. А це вас що за парк організовують?
Ой, не знаю, це щось гарне таке планується. Я не в курсі навіть.
Зрозумів. Ви не знаєте, скільки через село у вас курсує автобусів? І тут, я так поняв, сюди заїжджають автобуси.
Так, да, зупинка є.
І скільки місцевих, ви кажете, автобусів?
Місцевих.
Ну, що заїжджають через село?
Ну, йдуть з Аркадівки, здається, на Згурівку, потім йдуть із Києва через село на Згурівку, так, потім йдуть іще до Аркадівки, які йдуть через Березань, також вони там якось їздять.
Згурів. Так. Так. Ну так, в принципі, у вас тут рух автобусів доволі таки ж.
То що, щось їздить. Давайте ще прямо поїдемо, покажемо, побачимо, десь магазин повинен бути по цій вулиці.
Да, я, до речі. Так. Едельвейс. Хтось зробив магазинчик, кафетерій. І тут можна що?
Ну, все купити так, як раніше був промторг. <laughs> Все, і гастроном, і маленький рівнозначно.
Поняв. Туди магазинчик. А, воно, ото симпатичний такий то магазинчик, да?
Так, да.
Слухайте, так от прикольно, спортивний майданчик ось який зроблений. Потім магазинчик, зона для посідушок.
Да, тут площадка така. Це, ну, типу, центральний цей. В цьому тепер можна назад звернути.
О, да, то що, і симпатично все зроблено так.
Ючі.
Якщо що, так. Шановні глядачі, ми, доїжджаючи до будиночку, можу вам сказати, що вже 5 разів помінялася погода, поки доїхали. І ось, будь ласка, перед нами будинок, який ми вам сьогодні будемо показувати. Але я вам зараз з самого початку покажу дуже цікаву обстановочку. Я таке побачив тільки на цьому будинку.
Що ваше професійне око помітило?
Щас покажу. Ходімо.
От мені цікаво, будинок за адресою Смілянська, 19 чи Ворошиловоградська, 32?
Ага. Зараз вже Левадна.
Навіть Левадна, 32.
Так, вже залишилось старе.
Так, Людмила, ти щось тут нечесно, а ну признавайте, що не так.
Ну, тому що оця вулиця паралельно йде, Смілянська називається.
Ага, ось по цій вулиці для того, щоб люди знали нумерацію і могли друг друга знайти, то ви одну нумерацію повісили, да?
Так. Угу. До речі, це не ми, тут воно так і було.
Для кредиторів тут вказуєте Смілянську, для прописки вказуєте Левадну.
Да. Левадна. Ну, по документах іде Левадна 32.
Так, далі. Шановні глядачі, у нас виходить угловий будиночок, асфальтоване покриття, трішечки, правда, з ямками, але, як бачите, туди прямо можна виїхати на центральну дорогу, по якій можна повернути до траси Київ-Суми, ви сказали, да, Людмила?
Да, Київ, ну, Сумська траса вона у нас називалася. Йде до Прилук.
А, направо до Сумської траси, а будиночок у нас будувався для переселенців з Чорнобилю, правильно?
Правильно.
1986-87 рік. Приблизно.
Ні, вже в 86-му ми тут були, він вже був побудований.
О. Тоді на подвір'я. Що ми бачимо? Металеві ворота, металева фірточка, подвір'я огороджене дерев'яним штахетом. Хто захоче, переробить щось собі більш сучасне. Дерев'яний штахет тримається на цементних чи азбестових опорах.
Називається, а, да, я думала,
Да, азбестова труба. Далі. Права сторона подвір'я відноситься до господарів. Тут можна городинку, тут можна курочок.
тут можна гараж зробити.
А, точно. Оце ви правильно сказали.
Бо ми вже планували, так.
А ну давайте відійдемо, покажемо. Ви не пам'ятаєте, скільки ширина подвір'я?
Ні, не знаю. Ну, достатньо, щоб зробити і машину заїхати, прекрасно.
Не пам'ятаю. Да, єдине, що треба буде для того, щоб заїхав в гараж, оці 4 деревинки тоді зрізати і комусь навіть он самокат.
Це прекрасне місце. Це з сусідських діток.
Да? Добре. По вулиці у нас є вуличне освітлення, не знаю, чи працює чи ні, але також по вулиці я бачив, що тут іще є і інтернет, можна його підвести, бачу, он провід іде. І до будинку підведено електроживлення одна фаза. Значить, залізобетонне перекриття.
Так.
Да. Стіни цегла, дах шифер.
Цегла. Дах шифер.
Так. І які комунікації, окрім електроживлення? Я перемістився відразу у будиночок і думаю, розпочну вам із внутрішнього ремонту і з внутрішнього перепланування. Цей будиночок цікавий буде великій сім'ї, тому що по лівій стороні є ізольована кімната раз, велика зала 2, трошки менша спальня 3 і дитяча кімната по правій стороні 4. Люди зробили перепланування, добудували веранду з кухнею, я вам зараз їх покажу. Але давайте розпочнемо з самого святого, це з кімнат, у яких ви будете проживати. Розпочну, мабуть, з самої більшої кімнати. Людмила, а ну розкажіть, будь ласка, що ви тут такого цікавого робили?
Опалення, дивлюсь, додали батарею в углі. Так?
Так, ми додали опалення там, тому що хотілося, щоб було тепло. Це наша найбільша кімната, зал вона була, тут проводили час завжди.
Стеля зроблена стяжечка, потягнута стеля рівнесенька, багети поклеєні, шпалери переклеєні.
Все свіженьке, досить недавно робилося.
Да, до речі, все, що ми бачимо, все залишається.
Та ні, телевізор не залишається.
Ні, я маю на увазі столи, стільчики, триляж, диван.
А, із меблів так. Так.
Підвіконня. Ну, вікна я вже казав, що поміняні. Підвіконня пластикові практично по всьому будинку, але біля одного вікна є, що й не поміняне. В залі відкривається одне вікно на провітрювання і відкривання. І москітна сітка є. Ну що ж, давайте пройдемо далі, все покажемо. З великої кімнати ми попадаємо трошки в меншу кімнату. Тут сонячна сторона, доволі світла кімната. Батарея чугунна, система на уклонах. Тут також в кімнаті робився потолок, стеля, робився ремонт, але чуть-чуть не доробили, ну все одно виглядає доволі непогано. Шпалери тут також свіженькі, будиночок повністю вільний. Якщо ви приїдете його дивитися, він відразу доступний для купівлі і для проживання. Ще одна з кімнат, тут також самі свіжі шпалери, але стеля вже просто більш як пофарбована і менше так робилося якихось капітальних робіт. Добре. Також підвіконня. О, тут батарея взагалі супер унікальна. Я таких навіть рідко коли бачив.
Так, тут батарея потужна. <laughs> Дуже тепло тут взимку.
Тут я б сказав би жарко.
Так.
<laughs> Підлога
А із підвіконням, що розмір там трошечки такий, то папу довірили папі заміряти, він трошечки, да, трошечки наміряв, не вгадав, ну, так як є.
наміряв. Молодець. Ну нічого. Ніхто в житті не без гріха, так що не будемо вже про папу нічого такого говорити. Підлога дерев'яна. Видно, що по підлозі отут посередині є балка, на якій йде опора. Ось одна, друга.
Не скрипить нічого досить. Не скрипить.
Пригать будемо? <laughs> Я шуткую.
Можна пострибати.
О, ну все, прийнято.
Двері пофарбовані. Це, ну, це все рідне, все, яке було.
Все, що було, ви просто його привели в косметичний гарний стан і у ньому проживали.
Так, да. Тут оця ж планочка попала. Ні, ми вже не в ньому, це вже робили косметичний стан по ходу того, як уже батьки. Ми повиїжджали, а тут хочеться проводити літо чи ще там щось.
Ага, зрозумів.
Вже дітей привозили сюди.
Так, ну це у вас сама найменша кімнатка.
Так, зовсім малесенька спальника.
Вона теж, мабуть, сама жаркіша. Чи ні?
Да.
Бо котел саме найближчий.
Ну, тут кругом тепло. Тут кругом тепло.
Ось ця кімната, де немає підвіконня, просто дерев'яне. Але металопластикове вікно, теж чугунний радіатор, також дерев'яна підлога. І А тут взагалі шпалерами поклеєна стеля. Ну, житловий стан. Казав, 4 житлових кімнати і прихожу. Для великої сім'ї тут є де розвернутися. Он електролічильник, одна фаза. А тепер давайте покажу вам кухню. Йдемо на кухню. І на кухні звернемо увагу, що дідусь молодець. Він собі на чорний день зробив пічку і на ній готував їжу. Але в нього тут є і газова плита, і газовий котел. До речі, тут газовий котел парапетний, він з вулиці бере повітря і на вулицю викидає. Це дуже добре. Вон там газовий лічильник встановлений, витяжка. Напоминаю, що дана веранда добудована. І от на кухні господар собі ще обладнав ванну. Ми, до речі, забулися розповісти, що у вас каналізація.
Тобто, як це з чого?
Ну, бетонні кільця.
Да, бетонні кільця.
Хто захоче дану...
Це тут загородить, і тут санузел можна прекрасно поставити, і туалет.
Отут можна і туалет поставити.
Ну, каналізація туди виходить, важена.
Шановні глядачі, ось тут заведена насосна станція, встановлена прямо в будинку.
Вода.
Вона під тиском в робочому стані, з неї вона, да, гуде в будинку. Хто захоче, може її вивести в приямок поруч з погрібом або в сам погріб.
Але якщо дуже зручно, що все наверху.
Да, обслужити її можна тут. Бойлер на 50 літрів. Ванна діюча, горшка в хаті немає, хто захоче, той собі обладнає. Але це ще не все, що я хотів розповісти. Людмила, підскажіть, будь ласка, у нас вода з криниці чи з свердловини?
Вода є і з криниці, і з свердловини.
О, крутяк, це дуже добре. Значить, по правій стороні у вас обладнана криниця. Я дивлюся, хтось нею позанімався. У вас однеї...
Так, обновили. Угу.
Це в цьому році, так? Да?
Це буквально на цих вихідних.
Ух, ви молодці. Ви що, спеціально це зробили?
Ну, а як же? <laughs> Все спеціально робимо.
Молодці, молодці. На подвір'ї є вхідний погреб, зараз ми його теж покажемо. На подвір'ї є господарський блок, вхід в будинок. І що мене дуже сильно здивувало, окрім того, що ми бачимо металопластикові вікна, то на горище нові двері, в будинок нові двері, в погріб нові двері. Зараз обійду, покажу сарай, ще одні нові двері. Зараз покажу вам вулики, мабуть, у вуликах теж кругом є нові зальотні двері.
Ні, немає.
Нема? Добре. Ну що ж, давайте відчинять, да все показувати будемо.
Давайте. Попадало, то так вже його то.
Починаємо. Обмосточку ви вже робили?
Так.
А в якому році?
Ну, недавно.
Зовсім недавно, так?
Років два, мабуть, тому.
Да? А, зовсім свіжа. Так, я дивлюся, ви знизу теж трошки підштукатурили, бо воно трошки цегла руйнувалася.
Ні, там не цегла руйнувалася, а оці поодвалювалися плиточки. Так само було плиточками теж воно зроблено. Ну, не зовсім Воно на такому.
Якісно. Або просто вік своє бере. Дивлюсь, ви поміняли вікна, поставили отліви, двохкамерні склопакети і ще й москітні сітки поставили. Кругом по периметру всі стоять, да?
Що означає двохкамерні? Тут три скла.
Три скла, дві камери.
А, ну да.
Да. Зараз обійдемо, все покажемо. Тут по цій стороні прохід є, обслуговування будинку можливе. Всі дерева, які ростуть по периметру навкруги будинку, всі відносяться до даного подвір'я. Правильно я зрозумів?
Правильно.
Да. І ще тут квітничок.
Папа дуже любив.
Кому кажеться подвір'я трошечки тіснуватим, будь ласка, оцю огорожу, паркан можна розібрати. І, будь ласка, у вас тут наскільки відкривається простору, і можна автомобіль заганяти хоч сюди навпроти воріт, хоч поруч робить гараж, як сказала Людмила. Що ж, давай покажемо погріб.
Давайте.
Що тут цікавого? Цікавого те, що він не сильно глибокий, але трошки крутуватий. Так, доволі крутуватий. І у погребі також поміняли люди двері. Хто у вас двірний майстер? Що кругом все нове? Може, я щось...
Робили надійно, щоб не портилось нічого.
Так, ну що ж, глядачі, а тут, як я нещодавно вам показував, монолітні стіни, закладені більше всього, що краном, потім перекрито залізобетонним перекриттям і, будь ласка, кому потрібно, тут можна полочки є і ставити свої засіки і розкладати, зберігати картоплю. Ну, хто картоплю, хто може урожай. Що ж, за погріб ми розказали. Давайте далі.
Бетонна плита попереду ось.
Перед входом бетонна основа. Ну це добре, да, щоб вода туди не затікала.
Угу.
Видно, що там сухо і води там не було. Навкруги господарського блоку теж, дивлюся, ви робили обмостку.
Так.
О! О, а розкажіть, чого у вас такий великий чердак?
Кришу перероблювали в цьому хліві, тому що батьки мої дуже любили займатися сільським господарством. Ми тримали багато велике господарство.
Ага, тримали худобу і для того, щоб там зберігати сіно, то переробили.
Так, і корови, і овечки, і все так. Щоб зберігати сіно, оце у нас було там повністю запаковане все сіном, і сіно там те досі ще є.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, ну хто захоче розгородити отут подвір'я, тут є велика ємність для зберігання дощової води. Хто може захоче водою поливати, то, будь ласка, користуйтесь. Всього подвір'я 15 соток, приватизовано, є кадастровий номер.
Угу. Так.
Зрозуміло. Так, далі. Давайте пробіжимося по території. Скільки років вже не пахається діляночка?
То два, мабуть. Да, 2 роки.
Ну,
Так, періодично минулого року ще клаптик маленький скопали самі та посадили, а в цьому вже нічого не садили, тому що...
ага. То що, груша?
Так, то груша,
Груша, вишні, алича, смородина.
вишня, то алича, а це кущі смородини все.
Все смородина.
Угу.
Зрозуміло. Йошта немає?
Нема смородини.
Нема. Зрозуміло. А то від сусідів. З того, що ви бачите перед входом, ви бачите будинок, ви бачите добудовану веранду. Веранда була добудована батьками? Є одні вхідні двері в будинок, є другі вхідні двері в будинок. І перед будинком є така загорожа, де господар там виконував свої бджолярські дії. І тому він полюбляв, щоб у нього і сюди був виход, і ще був додатковий вихід центральний. Двері, напоминаю, всі поміняні. Тому тут новий господар прийде і зробить ремонт під себе. І ще в подарунок одна насосна станція. У ній треба поміняти гідроакумулятор. Насос там робочий. Ось вхід в будинок. Але господар собі між будинком і господарською будівлею обладнав додатковий навіс, у якому він проводив основний свій час. Тому хто захоче, цей навіс може розібрати для вільного простору. Хто захоче, буде користуватися. Але попадаючи до цього хліву чи господарського блоку, тут наставлено господарем все, що потрібно було для нього. І навіть є вхід у хозбудівлю.
Бетонне покриття.
Бетонна основа, да, дякую, що підказали. І зверніть увагу, знов новенькі, красивенькі двері, що через них навіть не соромно і гостей запрошувати. І через ці двері ми можемо попасти у нашу кухню, у якій я вам, мабуть, уже показав обстановочку. Так господар звик користуватися. Коли треба було покупатися, вони собі приймали душові процедури. Але давайте ще вам <clears throat> трошечки за хозбудівлі розкажемо.
Це зручно, коли йдеш з хліва, раз і помився собі.
Да, я
І йдеш уже в хату чистенький.
навіть з вами сперечатися не буду. А далі ми... Ох, да, це унікальні вила.
Габлі називаються.
Габлі, да. А з цієї сторони, коли ми виходимо із навісу, ми попадаємо на заднє подвір'я.
Тут у нас кури були.
Тут, ага, тут птеродактилі, тут овечки, тут ще якесь господарство.
Так. Корови і свині.
Ага. Ну, і з цієї сторони господар оббивав рубіроїдом фронтон. Ну, фронтон, рубіроїд здох, фронтон остався з досток. Хто захоче, переробить. Господарські блоки, я вже думаю, показувати особо не будемо, але покажемо, що господар ще обладнав отам Стоп, а то городська колонка? То не ваша каналізаційна?
Ну, вона не працює. Вона не працює.
А, я думав, то каналізаційна яма. А де ваша каналізаційна яма?
Ось. Десь тут.
Десь в даному місці обладнана каналізаційна яма.
Десь тут. Да, вона десь тут.
Ага, ну треба буде якось людям показати, коли вони прийдуть на огляд. Я буду показувати отак, а ви потім уже вживу ще раз покажете.
Угу.
Добре?
Хорошо, попитаю, де вона. Десь тут.
Ще, до речі, шановні глядачі, звертаю увагу, що господар понабивав коньки на будинку, вкрито будинок шифером. Ну, а все остальне ви бачите. Ось димохід, бовдур для пічки, яка стоїть в будиночку. Ну там на цій печі тільки сугубо варить їсти. Вона весь будинок не обігріває.
Обігріває велику кухню, а кухня майже 20 квадратів.
Ну, велику кухню тільки. Ну, а остальний будиночок то прохолодно.
От відкривати двері. У міжсезоння дуже зручно.
Зрозуміло. Добре, що ж, будемо з вами вже рухатись додому, а кому цікаво, хай люди приїжджають та дивляться ваш будиночок, правильно?
Правильно.
Всім да.
Ласкаво просимо.
Дякую вам за допомогу в перегляді.
Надіємося, що.
Шановні глядачі, даний будиночок я вам показав. Він в жилому стані, можна відразу заходити і жити, а це дуже важливо. Ми можемо розглянути програму «Є відновлення житла», це також дуже важливо, тому що у кого є сертифікат для придбання будинку, будь ласка, звертайтеся. Ми по даному будиночку з господинею я провів розмову, вона розуміє, що це за програма, і ми готові до співпраці, якщо вам цей будинок сподобався. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, телефонуйте до мене особисто, я вам все розповім. Якщо вам треба перегляд, я вас зустріну з якогось железнодорожного вокзалу або з траси Київ-Харків і повезу до даного будиночку. З любої локації я вас зустріну і допоможу з переглядом. Ще займаюся документацією, перевіряю, щоб не було ніяких боргів по комуналки, підготовлюю всі документи для нотаріальних дій і відведу вас до нотаріуса. Саме головне, щоб вам будиночок був до душі, а все остальне – це вже технічні нюанси, які можна зробити. Дякую всім за перегляд, а ми з Людмилою рухаємося додому. Шановні глядачі, ось ми стоїмо перед будиночком. Сонечко знов вийшло, слава Богу, це приємно. І, Людмила, що ви хотіли розповісти про місце розташування?
Я хочу додати, що мій папа, йому дуже подобалося, що саме углова хата і ні від кого не залежить, тобто сусіди далеко, і тут дуже зручно і курей тримати, різну птицю домашню, і кізочку. Я думаю, новий господар не втримається від того, щоб не завести кізочку, тому що ось, будь ласка, вона собі буде даремно пастися,
Да, місце для пасовища тут вистачає з головою.
прив'язав її, будь ласка, і все, вона пасеться, нікому не заважає. А у вас буде своє свіженьке молоко кожен раз і
Зрозуміло.
Ви знаєте, я зараз ще ловлю себе на думці, коли показую вашу місцевість. У мене дуже часто люди просять, кажуть, нам будиночок подальше від людей. Він у вас недалеко від людей, але він якраз в такому місці, що саме найменше будуть заважати сусіди з усіх сторін.
Так, якраз дуже зручно.
Да, це важливий факт.
І сусіди з однієї сторони, там вона дачник, вони приїжджають тільки на літо, а ну, інший будинок продається.
Ага.
Які там сусіди будуть, не знаю.
Ну, я думаю, що я скоро знайду туди ще одних сусідів вам.
Я теж так думаю.
Будемо старатися. Так, ну що ж, місто Згурівка у нас неподалік. Траса Київ-Суми або Київ-Прилуки також неподалік. Локацію я вам покажу і відстань до Києва покажу. Хто як захоче їздити, той хай так і їздить. Ну, а ми рухаємося далі, тому що дні, хоч влітку й самі великі, але нам їх не вистачає для того, щоб переробити всю роботу.